Всім привіт-привіт! Ви на каналі Rina_Stitch_Time, і сьогодні за період довгого часу, такої відсутності моєї на Ютубі, я нарешті буду знімати відео для наших дівчаток по новій грі. Якщо ви бажаєте, то ви теж можете приєднатися до цієї гри і попасти за допомогою рандому в ту чи іншу команду. Команд у нас всього 6. Наразі в 5 командах по 3 людини і в одній команді 4 людини. Гра наша називається, ось так називається, "Бджолина справа". І так, я не сказала, чому ви мене бачите в такому форматі трішки <laughs> непевному, так? Я просто без штативу, і єдине, як я могла поставити камеру, це ось так, щоб ви могли бачити мої руки. Тому сьогодні перше відео буде таке. А потім вже буде на штативі, як зазвичай, і будемо з вами знімати і говорити про щось, якщо забажаєте. Отже, до суті справи. У нас є така гра карткова, це ми з дівчатками в моїй спільноті на Фейсбуці. Всі посилання будуть під цим відео в коментарях на мої спільноти, будь то Фейсбук, там Телеграм, Інстаграм, всі-всі-всі мої сторіночки і карти для донатів і таке інше. Вся-вся інформація буде в описі під відео. Так, про що я? Суть цієї гри — це дитяча карткова гра, ось така. І суть цієї гри у нас буде така. У нас 6 капітанів. У кожного капітана є ось така картка такого пасічника. Ця картка дає змогу капітану тої чи іншої команди один раз за всю гру помножити свій результат вишитих хрестиків на 2. Це можна зробити один раз. Як одна з дівчаток Іра написала в чаті, що буде берегти на чорний день, бо може колись може вишити дуже мало.
Так, це щодо цих карток. Їх 6, і вони всі, так як команд у нас 6, капітанів теж у нас 6, і у кожного з капітанів є одна з цих команд. Дейзі, що ти шкребешся? Так, в мене тут мадама моя щось шкребеться. Дейзі, не можна. Що ти там шкребешся? Морда. Ой, щось там собі шкребе. Так, далі. Ще тут є ось такий кубик. Тут 6 таких граней на ньому, та як звичайний кубик. Ну що ти чавкаєш уже? Ну господи ти. Чотирьохлапе чудо, ну, вже вона щось чавкає. Ти що, голодна чи що? Ти ж їла. Боже, так, є в нас такий кубик. За допомогою цього кубику ми будемо нашу норму хрестиків, яка випаде на ось таких картках. Тут такі карточки, бачите, з медом, і на них є циферка. Ця циферка — це буде наша норма, яка буде складатися там від 100 до 600 хрестиків. А за допомогою кубика ми будемо нашу норму, яка випаде на картах, множити на ту цифру, яка випаде на кубику. Я так подумала, що якщо випаде, наприклад, там, ну, велика норма, там 1600, там, і там може більше, може 5 карток, може 6 я дістану, буде видно, якщо будуть там маленькі циферки випадуть перші, то будемо множити з цим кубиком. Якщо ж випаде там велика норма, там, наприклад, 3 п'ятірки, 1 шестірка, то це вже буде, ну, занадто багато, і ще множити його, наприклад, там на 3, то це, ну, може бути занадто, принаймні для першого разу. Та? Давайте, як кажуть, для розкачки ми побачимо, скільки нам випаде, і чи будемо ми множити, чи ні. Далі, ще у нас є ось такі картки з шершнями. Їх теж 6. На кожну картку є своє завдання. На першу, здається, я не пам'ятаю. <laughs> Дівчатка, я вам скидувала правила, так, ви все читали, все знаєте. На одну із карток там треба буде вишити блендом. Здається, там у мене йдуть півхрестики. Потім на одну із карток треба буде вишити одним з кольорів веселки, а їх, як ми знаємо, всього 7. І потім треба буде ще на одну карту Вишити певну кількість хрестиків своїм улюбленим кольором. Так, і ще я не пам'ятаю, дівчатка, вибачте, але ну, я за наступним разом я роздрукую собі правила. Вони в мене є просто на комп'ютері. Я собі роздрукую, я завжди друкую собі, в мене завжди правила є, але цього разу, ну, буде так. Якщо що, то пишіть мені в особисті на Фейсбуці, хто новенький хоче приєднатись, я детальніше вам потім в особисті напишу, і ви будете вже вирішувати, граєте ви чи ні. Тут зробимо так, поки що. На наступне завдання я вже роздрукую правила і вже розкажу вам там в наступному відео, що там вас чекає. Але норми там невеликі, для команди там маленькі норми, ну, не дуже, там не багато виходить. Отже, що, будемо тоді тасувати карти і діставати завдання. А ще можна за допомогою однієї картки з шершнем, це я згадала, можна помножити результат одного з учасників, який вишив найменше хрестиків, на 2. Цю картку ми будемо повертати в колоду кожного разу, коли вона випаде, і на наступний раз ми її теж будемо повертати. Ось такі справи. Я не пам'ятаю, чи я все там сказала, наче все. Так, тасуємо, тасуємо, щоб гарно перетасувати. До речі, тут на звороті ось такі соти намальовані. Це теж означає, що тут ага, тут кількість балів, а тут кількість балів, а це кількість сот, ну тут 5. Так, ось такі от справи. Тут, до речі, деяких карт трішки більше з цифрами, здається, п'ятірок чи шестірок, а деяких трошки менше. Тож, ну, якось так воно зроблено. Ой-ой-ой. Ледь не погубила все. Так, гарненько тасуємо. Зараз я потасую, розкладу і потім вам розверну камеру і покажу уже нормально, що випало. Так, беремо першу карточку догори ногами. Так, перша карта є. Ну, всі догори ногами. Друга. Отак, значить, перевернемо.
Так. Це у нас так. Та ні, ну це буде нечесно зараз. Вони погано тасуються зараз. Вони погано дуже якось тасуються і, ну, я хочу, щоб було все чесно. Отак. Так. 4. Так. Та що таке? Ну, я ж кажу, тасуються погано. І вроде наче і цей, а воно попадають поспіль дві однакові карти, так буде нечесно. Нам вже треба, щоб все чесно було. Просто рубашка у них однакова. А тут картинку тупо ззаду не видно. Так. 5 карт. Зараз я переверну камеру. Секунду, зараз я переверну камеру. Так. Може, ви там щось побачили не те, що треба, вибачайте. Так, ось у нас 5 карт, які я дістала. 5, 2, 5, 2 і 6. Це в нас виходить. Дві п'ятірки, це в нас 1000. 1400 і 600, 2000 хрестиків у нас випало. Я думаю, що ми можемо кинути кубик, в принципі. Хоча... Так. Ну, давайте, де наш кубик? Хоч би не загубився, господи. Так. Ой, я лівою рукою не можу зараз. Давайте кинемо кубик, сподіваюсь, там випаде мало. 2. Ну, 4000 хрестиків. Я кинула кубик, <laughs> дівчатка. Он. Множимо ось це на 2.
І виходить у нас 4000 хрестиків. Вирішуйте самі для першого завдання, чи зручно вам буде вишити 4000 на команду. Це не на одну людину, а наголошую, що це на команду. Чи, може, вам буде зручніше вишити і 2000. Бо в нас є такі дівчатка, які за тиждень можуть тисяч 7 влупить, і то для них нормально. <laughs> Так що тут, ну, тут на ваш розсуд. Вирішуйте самі. Що ж, на цьому все. Ці карти підуть в коробочку, щоб вони нам не потрапляли більше. Ну, там ще такі є, щоб ці відіграні вже будуть в коробочки. Так, це наша ось колода. Бачите, в них рубашка однакова. А картинки там шершні. Мені декілька разів підряд впадало 2 чи 3 шершні, ну це буде нечесно, коли в першому завданні випаде прямо так от багато їх. Це буде прям нечесно, і я не хочу, щоб так було, я хочу якось розтягнути, тому я її перетасовувала по декілька разів. Ось такі завдання. Загалом, якщо без множника, ой, так, вибачаюсь, якщо без множника, то 2000 хрестиків. Якщо з множником, 4. Тож, ну, вирішуйте, кому як буде зручно. На цьому все. Всім па-па, дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. Тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть коментарі, бо вже давно я цього не читала і не бачила. Так, моя мадама щось там робить. Що ти там нюхаєш? Іди сюди. Дейзі, що ти нюхаєш там? Іди сюди. Іди покажися людям. Все, чудо, скажи привіт. Да? Скажи привіт. Да, ти моя бубочка. Ця мамина доця шкодлива, да. Да, така маленька, шкодлива, ходить тут, винюхає все і жує все, що не треба, да? От така от мене мадама, нам уже один рочок і пару днів. Да, нам 19-го було один рік. Все, побігла. Так, що, на цьому все. Всім па-па. Дякую за перегляд вам. Да, прийшла маму покусати. Да. І ще й пчихнула. Отак, да. Скажи всім пока. Да. Кажи всім пока. Все, на цьому всім па-па. Дякую вам дуже за перегляд. Чекайте наступних відео через тиждень.